Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо з вами говорити про схему емоційної депривації. Отож, слово емоційна депривація означає відсутність або брак чогось. Отож, брак емоцій, так, емоційна депривація. Як появляється ця схема? Через, знову ж таки, стосунок дитини з важливими дорослими для неї, це найчастіше батьками, так? Коли дитина не отримує в дитинстві емоційної підтримки, відчуття безпеки, так, відчуття турботи, в неї може розвинутися ця схема. До прикладу, яким чином це виглядає? Коли дитина чується неважливою, недостатньо любленою, коли батьки не звертають уваги на дитину, не надають цієї підтримки і любові, коли, попри все, навіть якщо дитина робить якісь помилки, вона повинна завжди відчувати, що вона є люблена і важлива. Так? Помилки – це є одна історія, а люблена і важлива – це є зовсім інша історія. Це про прийняття, про важливість дитини. Так? І, власне, це відчуття в неї має бути. І от при формуванні схеми емоційної депривації в дитини немає того відчуття, що вона є люблена, що вона є цінна, що вона важлива. В неї немає відчуття того захисту, так, що вона в безпеці. До прикладу, такі історії часто бувають, коли в дитинстві з кимось дитина там посварилася, чи в неї виникла якась проблема, і вона приходить з цим до батьків, і важливий дорослий їй каже: ти сама винувата, чи ти сам винувата, що з тобою це сталося. Отож, іди сам і розбирайся, все. А ще можуть і насварити, і ти, виходить, ще й винуватий в тому, що з тобою це лихо сталося. І дитина в такому випадку чується незахищеною, так? Отож, такий варіант формування цієї схеми, і, власне, як вона проявляється в дорослому вже житті. Люди з цією схемою ніби як голодні на любов, голодні на проявлення доброго ставлення до себе. Тобто в них постійне відчуття, що їм недостатньо дають любові, що їх недостатньо люблять, що вони постійно ніби в такому стані, що партнер ніколи чи інші важливі люди не зможуть задовольнити цієї їхньої потреби. І тоді вони її або вимагають, або підкоряються цій всій історії, або уникають.